Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що може завадити нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ, обстрілюють місто Покровськ. Допомоги прошу від вищих сил. Зараз дуже важко, але буде краще. Тут хороша карта виходить. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів. Ай, все стосується доріг, моста якогось, проблеми. Заперечую, убираю весь негатив. Всі перешкоди убираю. Відкриваю дороги військовим України. Надходить вся необхідна підтримка, допомога. Зброя надходить без перешкод. Прошу вищі сили допомоги. Янголів-охоронців закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи. Інформаторів багато ще виходить. Жодної перешкоди. Все буде добре. Тут дуже хороша буде підтримка, дуже багато рашистів загине. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи нашим військовим і вдень, і вночі. Захист міцний, закрите небо над нашими військовими, над цивільними людьми українців. На Покровському напрямку. Відкриваю шляхи дороги військовим, всі шляхи легкі, дороги відкриті. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі від наших військових і цивільних людей, українців на Покровському напрямку.
Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, що надають накази на обстріли, що виконують ці накази. Хай їм назад все вертається, їх нижче буде так і так буде. Більше не може Росія наступати. Втрачає повністю всю армію. Більше немає жодного військового в рашистів. Повністю знищено всіх військових. Тікають, лякаються рашисти, самі по собі стріляють. Одвертаю Росію від Покровська, буде так і так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От. Буде підтримка. Дякую за увагу. На цьому все і до зустрічі!